Австралієць вітає всіх, і це відповіді на ваші запитання. Недавно я виклав пост в своєму телеграм-каналі і на Ютубі, де я запитав у вас ваші запитання. Ось вони. І так, перше запитання: в яких країнах ти хочеш побувати? Я би хотів побувати в багатьох, перераховувати я всіх не буду, лише скажу, що це США, Канада, Європа. Цього достатньо. Австралієць, скільки тобі років? 15.
15.
Якщо ти австралієць, то як ти вивчив українську мову? Ну там просто мама розмовляла на українській, тато. Просто австралієць — це моя друга особистість. Чому ти так любиш захватувати землі в іграх? Якщо хтось не розуміє, це відсилка на ось це відео. Тому що так робив мій дідо. Мабуть, в нього просто коріння художника, я так думаю. Та, так і є. Мій дідо був австрійцем, а я просто еволюціонував і став австралійцем. В Ютубі запитання закінчилися, тому йдемо в мій телеграм-канал. В телеграмі перше запитання — це як тебе звати? Валентин. Чому ти захотів вести Ютуб канал? Насправді можна довго розказувати, чому, но якщо коротко, то просто в третьому класі моя сестра знімала відео, якось так сталося, що я досі знімаю відео. Зроби відео про Дорс. А, знову. Зроби відео про Дорс. Зроби відео про Хойку. Зроби відео про World Box. Буде, все буде, але в майбутньому. І Хойка також буде, але не знаю, чи швидко, чи ні, тому що там учитися дуже довго. Чому ти живеш у Україні, а не в Австралії? Блін, а дійсно чому? Скільки тобі років і чи дивишся ти якесь аніме? Якщо так, то яке? Ну, скільки мені років, я вже відповідав про аніме. Я думаю, це запитання із-за того, що у мене ось така аватарка. Ви думаєте, я дивлюся аніме? Правильно думаєте. Правда, я дивлюся аніме дуже рідко, ну приблизно дивлюся одне аніме на 2 роки. А якщо яке, то Beyblade. 10 запитань — це читерство. Ну окей, поїхали, спідран. Ти справді австралієць, так? Ти гей, ні? Ти сігма, так? Повернеш стару аву, ні? А можливо і так. Бачив австралійську людину павука, так? Скільки дітей у тебе в підвалі? Ну, зараз приблизно 58. Ти любиш, коли волосаті мужики обмазуються маслом? Якщо так, а салом? Так, люблю, а салом ще ліпше. Що ти робиш з тими, хто від тебе відписується або каже, що відпишеться? На підвал. Дивився фільм? Ні. Ти шалун? Так, аж занадто. І останнє запитання — це скільки всього в Австралії є кінгуру? Чесно, я точно цифру не знаю. Ну давайте я скажу зараз, скільки я думаю, і на екрані ви побачите, скільки є насправді. Я думаю, що є десь 5-10 тисяч, ну максимум 20 тисяч. Так, я тут побачив на монтажі, що тут далеко не 20 тисяч.
Та. Ну все, це були ваші запитання. Досить мало запитань було, я ноунейм. Тому якщо ви хочете, щоб я перестав бути ноунеймом, підписуйтеся на канал.
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.